Далі про питання економічні поговоримо. Відчувається прогрес. Так, процес надання Україні тридцяти п'яти мільярдів євро за рахунок заморожених активів Росії прокоментував Андрій Сибіга. До того міністр закордонних справ України поговорив телефоном з главою дипломатії Європейського Союзу Жозепом Борелем. Я нагадаю, що напередодні Рада Євросоюзу досягла згоди щодо пакета макрофінансової допомоги, що буде частиною кредиту від Великої Сімки. Він допоможе виплачувати позики від Є С та партнерів Групи Семи. Про допомогу від наших партнерів поговоримо далі з Іваном Усом. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук. Вітання вам, доброї ночі, пане Іване.
Доброї ночі, пані Марія, доброї ночі телеглядачам.
А, чи правильно ми розуміємо, що зараз ми кажемо про повернення або надання Україні тих коштів, які країни мають від прибутків від заморожених активів? Тому що насправді всі ці мільярди доларів, які зараз є на рахунку інших держав від Російської Федерації, вони фактично нерухомі, тому що якась країна не має юридичної можливості все це перерахувати, хтось просто не знає, що з ним робити, а оці е, прибутки і є зараз нашими е, грошима, які ми будемо брати в кредит. Правильно чи ні?
Ну, там насправді більш складніша тема, тобто ми розуміємо, що якщо повернемось зараз в часі в кінець лютого, березень дві тисячі двадцять другого року, тоді всі казали, що російські заморожені активи їх нададуть Україні, але десь приблизно з травня двадцять другого року Центральний банк Є С сказав, що не можна це робити, це підірве довіру до європейської економіки, адже коли ми кажемо про приблизно, давайте так, триста мільярдів заморожених російських активів, з них сто дев'яносто один знаходяться в Бельгії. Тобто Євроклія біржа, саме, саме там більша частка цих грошей знаходиться.
Угу.
В Європі, безумовно, найсуттєвіша част, частина, в С Ш А менша, тим не менше, одразу як тільки пішли розмови, що це підірве довіру до європейської економіки, це питання на паузі. І з тих пір шукають різні варіації, що робити, тобто, як на мене, це на півміри. Спочатку казали, що податки з прибутків, потім зараз вже говорять про прибутки. І ось ця цифра, ця сума тридцять п'ять, це частина сорока п'яти мільярдної допомоги, яку повинні, кредита, верніше, які повинні надати нам наші партнери під заставу при, прибутків від російських активів. Але ці прибутки, це приблизно від трьох до шести мільярдів доларів на рік. Тобто ми розуміємо, що ці гроші, вони в найближчій перспективі не покриють п'ятдесят мільярдів. І тому, власне, останні місяці тривали такі дискусії між США і Європейським Союзом стосовно того, що США казали, що вони погодяться надати свою там частку в десять мільярдів цього кредиту за умови, що Європейський Союз змінить законодавство стосовно продовження санкцій проти Росії. Нагадую, що за чинним законодавством на півроку продовжується а, ці, ці санкції, і ось США просили подовжити цей період, щоб на, на півроку, якщо не помиляюся, вони просили е, шість років навіть, щоб був цей період. ЄС не погодилась на це, тим не менше, наскільки я розумію, США вже не наполягають на цих шести роках, тим не менше, ось потрошку цей прогрес іде, але, повторюсь, найголовніше не забувати, що це не півміра. І про основне тіло кредиту, як люблять казати фінансисти, тобто про триста мільярдів, забувати не слід ні в якому разі.
Пане Іване, а от якщо ми кажемо про кредит за рахунок активів Російської Федерації, тут про який відсоток при поверненні йде мова?
А тут мається на увазі, що, що нам дають оці сорок п'ять мільярдів, а заставою є оці прибутки з е, російських активів. Тобто це не Україна буде сплачувати, це буде сплачуватись з грошей, які нараховуються на російські активи, які, як я казав, від трьох до шести мільярдів на рік дають прибутку. Тобто, ну там треба дивитись в залежності, де, де вони знаходяться, чи то в Бельгії, чи то, ну, в Бельгії основна частина, як і в інших країнах також частково ці активи знаходяться. Тобто важливо, що це не, не Україні повертати, це дуже важливо. Це будуть саме гроші від прибутків. Але якщо все ж таки Україна буде, скажімо так, наполягати і доб'ється того, щоб саме основне тіло, тобто триста мільярдів надали нам, ми тоді повинні бути готові, що прибутки ми повинні надати нашим партнерам, які дають нам цей кредит. Тобто це складна схема, це ще тривають дискусії. До речі, вони тривають от дійсно з травня двадцять другого року, а в січні поточного року Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц написав дуже гарну статтю в Project Syndicate стосовно долі цих заморожених російських активів, і він сказав, що треба їх надавати Україні, і це не підірве довіру до країн, які це зроблять, як це побоюється Європа. Про це, це, це продемонструє крок іншим країнам в світі, які, можливо, думають підривати світоустрій, що право власності на їх активи на них не буде розповсюджуватись, якщо вони захочуть підривати світоустрій. Тобто там, повторюсь, дискусії тривають, там ще юристи доєднались до них, але принаймні те, що рухається цей процес, це вже добре.
Сто відсотків. чотири мільярди двісті мільйонів євро від Європейського Союзу. Тепер про цю суму поговоримо. Рада Є С офіційно схвалила виділення макрофінансової допомоги Україні в рамках програми Ukraine Facility. Рішення ухвалили за письмовою процедурою. Київ виконав необхідні умови та реформи для отримання цих коштів. У Раді Є С закликали не зволікати з виділенням коштів, зважаючи на непросту ситуацію в Україні. Ну, непроста ситуація в Україні, час війни і, власне, програма Ukraine Facility багато в чому допомагає нам. Ось ці гроші, пане Іване, тут питання цільового призначення, яке саме і чи можемо ми його змінювати? Про що тут іде мова?
Це дійсно гроші до бюджету України насамперед, вони орієнтуються на соціальну сферу, тобто не слід, скажімо так, плутати їх з грошима, які даються на безпекову сферу, це окремо гроші. В даному випадку ми кажемо про гроші, які безпосередньо будуть надходити до бюджету України для того, щоб держава могла витрачати їх на соціальні потреби країни. Тобто ми розуміємо, що і пенсії, і зарплати, і все ж таки їх треба оплачувати. Тут що важливо, Сполучені Штати Америки, вони коли дають нам допомогу, вони навпаки кажуть, що це не повинні бути пенсії і зарплати. Водночас Є С це якраз в тому числі і пенсії і зарплати громадянам. Тобто тут у нас є певний розподіл, скажімо так, цільового призначення грошей в залежності від країн. Тобто якщо США це все ж таки більше озброєння, то Європа це більше, власне, оця соціальна сфера, тобто щоб Україна трималась не лише військовою, не військовим, скажімо так, в військовій частині, а також трималась і її економіка, і соціальні гарантії, які держава повинна забезпечувати, щоб Україна могла дійсно забезпечувати свої зобов'язання перед громадянами країни.
Чи бачите ви тенденцію або певні спостереження в країнах Європейського Союзу про те, що е, на всі грошей не вистачить, і будь-яка сфера розвитку в Україні, навіть в країні, в якій триває війна, вона має певну, ну, певну межу? Чи є в Європейському Союзі зараз межа допомоги?
Знаєте, я не думаю, що ті суми, які надаються Україні, що це вже такі критичні для Європейського Союзу. Безумовно, через радше політичні, ніж економічні, скажімо так, складові, там є дискусії. Окремі країни Є С, вони іноді кажуть, що ми не можемо так вже постійно допомагати Україні, але це, повторюсь, це дискусії серед країн Є С, адже є і інші країни Європейського Союзу, які прораховують для себе ризики, а якщо Україна не витримає цю війну, маю насамперед країни Балтії та Польщу, які прямо кажуть, що вони наступні, і вони не хочуть, щоб, скажімо так, Україна через економічні, під, знову ж таки, економічну складову, давайте так це називати, програла цю війну, щоб не було повторення сценарію Першої світової війни, коли Німеччина е, програла Першу світову, хоча в військовому плані там ніхто Берлін не захоплював, да і в Німеччині особливих не було бойових дій, але економіка не витримала. Ось тому є розуміння того, що не лише військовим шляхом, військовим чином, а й економічно треба якось триматись, і це є мотивація, власне, знаходити ресурси, і попри те, що так, дискусії там є, але врешті-решт, повторюсь, це не такі великі суми, що дає підставу очікувати, що усі необхідні кошти знайдуть. А що стосується російських активів, то, як на мене, це насамперед повинен бути тиск на Росію, що саме через її дії вона буде платити. І якщо за її гроші будуть купу не лише соціально допомагати, а буде закупівля озброєння, про що також домовлялись ми з нашими європейськими партнерами, то це ще краще буде, щоб Росія розуміла, що вона сама оплачує е, в тому Збройні сили України, взагалі всі, всі сили оборони України.
Дякую вам. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, був на прямому зв'язку. Спасибі вам.